Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Давно вже не ход... не виходила до вас на зв'язок, а, все не могла знайти а, вільного часу. І, чесно кажучи, якийсь настрій, знаєте, такий був, а, що не для відео, якщо чесно. Збирала, збирала себе докупи, знаєте, все якось а, ну, з війною, потім може бути якась весняна хандра. Ну, такий емоціона-, емоційний стан був не дуже гарний, тому і не виходила. Хоча багато там якісь цікавих речей були, і шопінги, ну, багато чого можна було вам познімати, але ж кажу, <clears throat> настрій був а, не той. Так, а я думаю, почну-ка я е, сьогодні знімати, знаєте, прокинулась, таке сонечко сяє, на вулиці тепло. Е, думаю, треба знімати. Настрій більш-менш е, поліпшився. Може, ще й з-за того, що я приймаю вітамінки, і він якось гармонізує <laughs> мій стан. Так, а я збираюся зараз до косметолога. А, ні, не на ін'єкції, а хочу пілінг, щоб мені зробили. Ну, це я, знаєте, так притусувалася а, до Нікусі. А, десь тижні три тому діти ходили на чистку обличчя і на пілінги. І косметолог сказала Нікусі, щоб вона прийшла через два тижні, але щось там в нас не виходило, і ось зараз йдемо через три тижні. І я така а, теж до Нікусі підстроїлася, щоб разом з нею сходити, хочу зробити собі а, чи пілінг, чи ферменти. Ну, хочу ще з, проконсультуватися з цим косметологом, так як в мене з'являються, тільки з'являється сонечко, виходить, да, таке активне, і в мене такі п'ятнишки з'являються, і хочу їх позбутись. Ну і вирівняти рельєф шкіри, і щоб трошки звузити свої пори. Тому що не, ду-, ей, не дуже мені подобається, подобається мій стан шкіри. Ось, от дивіться, бачите, вже п'ятна. Ну, це ще минулорічні. І хочу їх позбутись. І потім, а, <laughs> піду на цей. А, ботокс в мене вже, бачите, улітучився. Е, ну, якось дуже швидко, але я Здається, знаю чому, яка причина. А причина в тому, що я коли минулого разу ходила на ботокс, вона мені не вколола таки той ботокс, бо я дивилася, вона, лікар ця видає такі бумажки, і там е, наліпки такі кліє, е, ну, е, з назвою препарату, і я подивилася, що там ботоксу не було, або був лонгластинг. І вже минуло після першого разу, як я вколола ботокс, чотири місяці. І як вона мені вколола, в мене на наступний день почався цистит, і я пила ліки. А вони, ці ліки виводять рідину з організму. І я думаю, за рахунок цього <laughs> з цим пішов мій ботокс. Дивіться, мені вже це не подобається, треба теж буде сходити, готувати себе на весну. Так, я вже попрасувала собі речі, в яких я піду, потім покажу, що я буду вдівати сьогодні. І, а мабуть, зараз вип'ю ще каву, тому що я сьогодні прокинулась в шість ранку, як завжди. Зібрала Нікусю до школи і знову лягла спати. Ну, тобто я пила десь в сім ранку каву, поспала. Знаєте, коли я п'ю ввечері каву, е, ну, на ніч, заснути не можу. А якщо вип'ю е, в сім ранку каву і десь вісім далі лягаю спати, нічого, засинаю дуже-дуже швидко. І чому так, я не знаю, скажіть, як це діє, да? Якщо випиваєш зранку каву і засинаєш аж бігом, а коли на ніч випиваєш, то не можеш заснути, хоча цілий день щось робив, стомився, але не знаю. І ще хочу сказати, я е, на минулому тижні була на секонді, і в це відео вам вставлю, як в нас був рейд, вже давно не було на секондах, але так як я вам вже казала спочатку відео, мій моральний стан був не дуже стабільний, і мені захотілося піти трошки скинути цю негативну енергію. Покопошилися, подивилися, прогулялися, був у нас такий дівочий шопінг. І те, що я там знайшла, і, до речі, зараз покажу вам, що я собі купила, яка в мене, не я собі купила, а мені мама зробила подарунок на восьме березня. Е, ну, зараз покажу, зараз тільки зроблю каву, е, щоб встигнути її попити. І покажу. Чому в мене ніс чухається? Сьогодні тільки середа. Да, середа. Так, зараз в мене буде смачна кава. Зараз поп'ю каву і покажу вам свої новиночки. Ну, я коли вже вдінусь до косметолога і щоб це гарно пасувало, ви побачите. До речі, зайшли на цей секонд.
Доволі такі нормальні речі є. Є що, ну, можна що вибрати, я вам хочу сказати. Так багато людей і роблять. Я бачу там в Тіктоці чи де, що люди купують на секондах речі і потім перепродають у Тіктоці. Може, це собі такий бізнес влаштувати, як ви вважаєте? А, зараз вам, поки кава моя робиться, зараз вам покажу, що, що в мене ще є. Пам'ятаєте, я вам показувала у Нікусі в, в кімнаті. Мама зробила, сплела, зв'язала, я не знаю, килимок. І тепер така краса в мене теж є. Цей килим сто двадцять п'ять на сто вісімдесят чи що. Такий розмір. Ну, в мене тут ванна кімната теж така, ну, більш-менш немаленька. І мама мені сплела ось такий килим. Дивіться, якого кольору. До речі, так, такий колір я собі хотіла з самого початку, як тільки ми переїхали в нашу, ну, в цю квартиру. І я собі так і уявляла. Тут в мене ці м- рушнички е, такого кольору, ще є помаранчеві і сірі. І так як сірі стіни, мені сюди хотілося квітку, е, цю, як і орхідею, таку, такого ж самого кольору, як і цей килимок. Але в магазині ніде не могла знайти. І нарешті він в мене з'явився. Мама мені зробила, дивіться, мама вже профі. І цю м, края обв'язує. І цей килим на такому, на гумовій основі. І коли ступаєш сюди, дивіться, як приємно, він такий пухнастий, такий товстенький. Ну, взагалі, супер. І, до речі, мама вже приймає замовлення. Друзі вже їй замовили, щоб мама теж зв'язала. Ну, звісно, не безкоштовно. Тому що це велика праця, це важко, так як килимки, е- коли вони такі великі, вони тяжкі. Ну і мамі тяжко в'язати. Ну і плюс е- матеріали, да, теж не з дешевих. Але плюс-мінус е- килимок виходить не дуже дорого. І такий <laughs> потрошки відкриваємо, е- відкриваємо. Мама відкриває собі бізнес. І є вже перші замовлення.
І це, до речі, гарна ідея, тому що, наприклад, ми малю-, малювали картини, да? Ну, я ще домальовую свою картинку. Мама робила цю алмазну картинку, ну, що тільки мама не робила, але куди його все, все це дівати, да? А ось цими килимами дуже доречно. Е, мені мама зв'язала Нікусі в кімнату, в туалет. І собі ще має зв'язати, ну і, і замовлення, які до неї поступили. Так, ну а я п'ю свою смачну каву і вдіваюсь. І підемо разом зі мною до косметолога і вставлю вам... Е... Боже, такі тучі над будинком навпроти. Я подумала, що це е... цей дим, думала вже пожежа чи що. Фух, злякалася. Так що лишайтесь зі мною, буде цікаво. Поки не дуже поспішаю, хочу вам засняти свою новиночку. Ось така шкіряна куртка, натуральна шкіра. А чому я здивувалась? Тому що е, ну, в мене вже була ця куртка, і ми коли зайшли на секонд, там теж були шкіряні а, куртки, і коштували, ну, я вам показувала, десь вісімсот вісімдесят гривень одна. Ну, і там теж було декілька варіантів інших курток. Е, теж такі собі достойні вони були, до речі. Ну, е, зрозуміло, що вони вже ношені і не в тому стані, як нова, але хочу чесно вам сказати, що я дуже довольна а, своєю обновочкою, вона просто бомбезна. А, міряла ще а, ці косухи, зараз вони ж в моді, да? Але я вирішила більш класичний собі вибрати варіант, а, ну, тому що класика, вона вічна. А косухи, вони як колись давно, десь а, в дев'яностих роках дуже популярні були е, декілька років, але потім пройшла вже на них мода, але на класичні шкіряні а, куртки завжди вони пользу, користувалися спросом. Зараз я вам і покажу трошки ближче. Ну і покажу вам, в чому я сьогодні піду. Ось так вона виглядає. Дивіться, бомбезна. Тут ще можна розщібнути з двох сторін і так, щоб вона е, застібалася. Але ще е, в шкіряній куртці, я думаю, змерзну, мабуть, тому що зараз у нас тринадцять градусів.
І я вже чекаю, не можу дочекатися, поки я її вдіну і піду. Ще лофери в мене є чорні, шкіряні, буде дуже гарно. Так, а сьогодні я планую, сьогодні я планую вдіти пальто своє. Але ця куртка, це просто, вона так пахне шкірою, це просто бомба. Мені дуже і дуже подобається. Коли я прийшла додому, показала Нікусі куртку, вона бігом поміряла, але, на моє щастя, це не її стиль. Ну, поки що. Потім вона, я думаю, в мене її а, відіжме. Відіжме, відіжме. Ось така в мене новиночка. Так, а я буду збиратися, бо поки що я не поспішаю, але ще трошки і я вже буду <laughs> спізнюватись.
Можна фарбуватися.
Може, Нікусі косметолога. Нікусі вже зробили чистку, пілінг, нанесли масочку заспокійливу. Вона лежить, релаксує. І зараз я буду лягати, але мені будуть робити пілінг, чистку не будуть. Як тобі?
Ну, не, не назву це релаксом.
<laughs> Не назвеш це релаксом? Але музика така релаксуюча. Артур каже, що він, пам'ятаєш, він казав, що засинав.
Ну,
Я б дуже зараз би залюбки поспала. Але в мене ці п'ятна вже он проявляються.
які?
Отут на лбу, бачиш? А тут
Не бачу. А, ну тут. А що це?
пігментація на сонце.
На сонце?
Угу. Фото, фото старіння.
Та не треба. Капець.
Сьогодні настав час фарбуватись. До речі, цього разу я взяла собі професійну фарбу для волосся, якусь італійську. Ходила до перукаря підстригати кінчики, тому що дуже, ну, посіклися, ну і вже треба було їх зрізати. І порадилась з цим майстром, сказала, що я завжди фарбуюсь, в принципі, сама, інколи ходжу до перукаря. А так як після того я останній раз була в салоні, фарбувала волосся, помітила, що дуже в мене стали ломкі вони і ламається прям у кореня чи на середині довжини волосся.
Порадилась з цим майстром, і вона мені сказала, що, ну, якщо я не хочу ходити до салону, ну, знаєте, тому як в салоні е, пофарбувати коріння коштує в нас дев'ятсот п'ятдесят гривень, а щоб прокрасити всю довжину, це буде десь біля двох тисяч гривень. І вона мені порадила купити професійну фарбу, тому як ту, яку я купляла в таких мас-маркетах, вони дуже агресивні, хоча й написано, що там вона безаміачна, але там мінімум шість відсотків цього аміаку, і воно дуже сушить волосся. А я взяла професійну ось таку, ніколи нею сама не фарбувалася. Мені е, ця консультант порадила саме таку масочку. Її мені вистачить надовго, тому як, щоб прокрасити коріння, мені потрібно не дуже багато. Ось стільки. Чомусь, ну, погане освітлення, тому як в нас пасмурно на вулиці. Ось стільки мені треба буде видавити цієї фарбочки, і вистачить мені на раз, два, три, чотири рази. Ось така фарбочка. І взяла я ще окислювач. І буду змішувати. Тобто половину цієї фарби вичавлюю і оцей окислювач. Окислювач я теж взяла на два рази. І мені ще цей мастер перукар порадила фарбувати коріння, ну, по надобності, а саме волосся довжину прокраш профарбовувати раз в півроку. А я фарбувалась так. Один раз я просто фарбую коріння, а на наступний раз я вже профарбовую все волосся. І тому воно в мене стало дуже сухе і дуже ламке. Сама, як я вже, здається, казала, професійною фарбою не фарбувалась, тому це в мене буде перший мій опит, і я з вами поділюся, розкажу, як сподобалось мені чи ні. Фарбу я вже змішала. І ще, до речі, мені порадили використовувати трьохвідсотковий окислювач, тому як шість відсотків на моє волосся це дуже багато і воно дуже пересушує його. І шість відсотків окислювача він більш підходить тим, в кого така глибока е- сивина, і, ну, знаєте, коли людина е- вся сива, тоді да, а якщо там десь е- декілька волосинок сивих є, то треба брати чим менше, тим краще цього окислювача. І мені сказали, що трьох відсотків мені буде достатньо. Тому я вже приступаю, розвела собі фарбочку і буду краситись.
Зайшли на секонд. У нас сьогодні рейди. Сток, секонд. Які паєтки. Ніка, ти не хочеш собі таке? <laughs>
І подивися, бомбик.
Звісно, мене голову.
Це Еска.
Звісно, не дітей. Це ж не дітей.
Це не на, не на дітей.
А ти що, вже не дитина?
Якась страшна дівчинка.
До речі, прикольні тут ці.
Угу.
Ну, це не ця.
Дивись, двісті вісімдесят.
Угу. Ну, це таке.
Ні, ну, дитину можна вдіти.
Зараз покажу вам кожану куртку. Ось це прикольно. До речі, кожа. І вісімсот вісімдесят гривень. Ми вже перебралися у Мегамол, дивимося Артурчику
А така.
байку.
Е, йому така не подобається.
Йому хочеться таку, як в Нікі оцю.
Темну таку.
Коричневу. Якусь таку прикольну. В М-хаус зашли. Или не, М-хом или М-хаус?
А?
М-хом или М-хаус?
А от таку то хочу. Я уверена.
Це футболки.
Ну да.
Он Толік.
Он Донік. <laughs> Ага. З цією лисичкою.
Йому. А яке?
А как каке? Каке?
Яке? Яке таке? Ну, диви, яка хороша.
Он. З Бакс Бані. Угу. Це да. Веселенько. Так, поки фасую м'ясо, знов, до речі, замовила це м'ясце. Пам'ятаєте, в деякомусь там відео показувала вам, що нас, нам привезли м'ясо, ми його розробляли, да, розкладали по пакетиках. Воно в нас вже майже закінчилось, там щось пару шматків лишилося. І на днях знову замовили. Це домашнє м'ясо, і, знаєте, воно дуже відрізняється від магазинного. Навіть коли купляєш на ринку, і на ринку кажуть, що воно домашнє, кормили свою свинку, там все гарно, все добре, але ось це справжнє домашнє м'ясо, воно навіть по текстурі зовсім інакше. Те, що купляєш на ринку чи в магазині, воно ам, ну, таке, знаєте, як трошки пластмасове чи що. А це коли е, там жариш, вариш, тушкуєш, воно прям таке хрумке це м'ясце. Але я не до того вела. Хотіла вам показати. Дивіться, коли я фасую м'ясо, е, ну, намагаюся купляти ось такі пакетики, тому що це дуже зручно. Е, е, наприклад, достав е, з морозилки, М'ясо використав, а пакетик можна помити. Це, до речі, я вже по другому разу ним користуюся і тим самим зберігаю екологію. Ну, його можна помити. І дивіться, коли я так фасую м'яско, я намагаюсь підписувати. Це я роблю не завжди, але коли в такому об'ємі купляємо м'ясце, ну, коли багато, то я намагаюся підписувати. Це, ну, я скоротила, це вирізка в мене, це вирізка, тут м'якіть, тут м'якіть, тут. І я буду знати, знаєте, достану з морозилки, і я вже знаю, що це за м'ясо, тому що коли воно замерзається, то незрозуміло, що це йдеться. Так, але в мене вийшла загвоздочка. Тут в мене такі реберця є, і їх треба порізати. Сама порубати я їх не зможу, а Юра на роботі, тому чекаю Юру. От беріть такі, хто не знав, такий собі лайфхак від мене. Ми вже прийшли від косметолога. До речі, мені дуже сподобалось. Зробили мені пілінг і, ого, не розмазала цей тональний. А, і зробили мені масаж. Масаж видався, масаж обличчя. Видався такий класний, мені так сподобалось. А, знаєте, Ніка була на чистці а, і теж на пілінгу. І ще робили їй масочку заспокійливу. А мені робили пілінг, а, масаж обличчя і теж маску, але не заспокійливу, а, а від зморшок таку тонізуючу. Хочу сказати, масаж обличчя ця дівчинка робить вообще взагалі бомбезно просто. Я так насолоджувалась, а Ніка сидить, сидить і дивиться, каже, а мені чому цей масаж не зробили? Ну, дійсно, масаж бомбезний. І знаєте, що е, я вам, вам е, в, на початку відео показувала фарбочку, да, якою я фарбувала волосся. І хочу сказати, що фарба класна в тому плані, що, що вона е, гарно прокрашує корені. І, знаєте, не видно цього переходу. Зараз хвилинку. Я тут ще е, готую їсти, зварила вже гречку і смажу відбивні. Благо в мене було, були вони вже побиті, Юра на днях побив. Партію одну я вже пожарила і посмажила. І сьогодні в мене там лише залишилось ще пару штучок, буду жарити, будемо їсти.
І за фарбу вам хочу сказати, що дуже класно, взагалі переходу не видно, дуже класно зафарбовує. Мені сподобалось. І буду я краситись сама. І вже я точно знаю, що те, треба прокрашувати тільки коріння і раз в півроку фарбувати, профарбовувати. І раз в півроку фарбувати довжину, а не так, як я через раз, тому що волосся стало дуже ламке. І ще хочу уточнити те, що я казала, що мені майстер спалила, в перукарні спалили мені коси, да? То я була у іншого мастера, не той, який мені а, порекомендував оцю фарбу купити і самі фарбуватися професійною фарбочкою. І те, що треба фарбуватися трьохвідсотковим цим окислювачем, це вже я точно зрозуміла, і структура волосся зовсім інша. І краще е, купляти, якщо ви самі фарбуєтесь, краще купляти е, цю професійну фарбу і окислювач, ніж ту, яка продається в мас-маркетах. Я раніше купляла в Шик і Блиску завжди, чи в Ватсоні. І вони дуже агресивні для волосся. І я вам хочу сказати, що вони виходять дорожче, ніж в цьому, в Шик і Блиску. Тому що в Шик і Блиску я собі брала фарбу за двісті сімдесят, здається, ну до трьохсот гривень. І раз в місяць я її купляла, а цю фарбу і окислювач на два рази. Фарба мені буде на чотири рази, окислювача мені буде на два рази. І я за це все заплатила чотириста п'ятдесят гривень. Тому і виходить ще й, вибачте за шум, виходить ще й економія. Так що беріть собі на помітку, да? Так сказати. Так, а я смажу відбивні, буду готувати, ой, буду годувати дітей, сама поїм і а, в путь. Залишайтесь зі мною, вже буде в наступному відео, так як я... В общем, побачите, дивіться наступне відео. Я знаю, що деякі чекають цих відео. Так що дуже дякую вам за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною. Всім миру і скоріше нашої перемоги. Пока-пока.